Хто в армії служив, той в цирку не сміється, в лікарні хто лежав, то їсти буде все. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Сьогодні ми торкнемося такої дуже важливої, дуже болісної теми, як харчування у медичних закладах Одеси. Ми, до речі, от приїхали в один із них. Одна з головних насолод в житті – це що? Це поїсти, правильно. Коли ти лежиш в лікарні, тобі це не світить, тому що всі ми знаємо казенний харч. Але от, значить, певні люди, які займаються постачанням їжі в медичні заклади, зокрема Одеси, роблять абсолютно все для того, щоб люди тут не просто виживали, щоб в них взагалі відбило бажання їсти назавжди. Значить, Одеська обласна база спеціального медичного постачання оголосила тендер. І Одеський обласний медичний центр психічного здоров'я, де ми зараз знаходимося, буде невдовзі отримувати послуги з кейтерингового постачання від однієї з дуже сумнівних фірм, яка називається, ага, яка називається «Фабрика смаку». Значить, тендер було оголошено якийсь час назад, сказали, що дуже от треба, значить, центр психічного здоров'я, щоб привозили е, їду. Оголосили тендер. Конкурентом фабрики смаку було смачно і корисно. Вони не перший раз з ними конкурують, а пролітають просто як фанера. Пролетіли і цього разу. Антимонопольний комітет сказав, так не буде, дорога, значить, фабрика смаку, ви порушили все, що можна порушити, не будете ви нічого постачати. Окей, сказали в базі спеціального медичного постачання, скасували тендер, а наступного дня знову переобрали фабрику смаку. А все чому? Тому що фабрику смаку в Одесі дуже і дуже люблять. Давайте ми почитаємо. Володіють нею Ольга Боголюбова і Ігор Левінзон. Останній значився власником товариства «Бітюг», яку дуже свого часу полюбляли одеські чиновники. Я свого часу лежала отут на Воробйова, поряд, куди фабрика смаку так само постачає свої оці кейтеринги. От якщо, якщо я візьму і зараз буду оце жувати, оце те, що постачає фабрика смаку для людей, які лежать в медичних закладах. Їсти це не просто неможливо, це просто треш. А те, що пишуть в мережі, зараз ми почитаємо, що вони, значить, фасують в ці свої пластмасові судочечки і привозять людям, які повинні поправлятися, якось вітаміни якісь отримувати. Та які вітаміни? Люди? Там не просто вітаміни, воно на їжу навіть не схоже. Виникали питання до котлет, в яких не відчувалось м'яса, скаржились на дуже рідкі супи, в яких щось плаває. Вечеря складається взагалі з булочки, кефіру або яблука, і можна здохнути, в принципі, з голоду. А тепер розказую з власного досвіду, як це виглядало. На ранок тобі приносили е, якусь бурдяжку, тобі надавали кави, тому що ти ж хворий, ти повинен одужувати, ніякої кави. І булочки. Булочок було дуже багато, булочки були просто унікального якогось е, Смаку і якості неймовірної. Спочатку вони дубіли, а потім вони от весь укритий зеленню, абсолютно весь. Оце був хліб, який, значить, фабрика смаку постачає. Замість обіду була перетерта бурдяшечка, якої вистачало на один зуб навіть молодому і здоровому організму, такому як мій. Що робили при цьому люди старшого літнього віку, які там лежали? Я не знаю, як вони на цьому виживали. Це був перетертий якийсь кабачок, притрушений е, згори е, мівінкою, порошочком, і більше ні чорта там не було. Котлети? Люди ще якісь котлети умудрилися знайти у фабрики смаку. Ніяких котлет там не було. Там не було ні чорта. Іноді давали макарони, тоді в мене особисто було свято. А, і давали молочне. Молочне з серії того блювотного молочного, яку колись вам давали в дитячому садку з цією огидною плівкою, а, якась вонюча вермішель або якась каша запарена молоком. Але я підозрюю, що оскільки фабрика смаку в нас е, має серед депутатів міськради і не тільки друзів, то постачати вони все це будуть. І люди будуть це їсти. Антимонопольний комітет, три зелених свистка вверх, будь ласка, скасуйте ще раз, тому що люди в лікарнях мають право харчуватися нормально. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Будь ласка, бережіть себе і побачимося.